Завжди мені говорив, що е, в Канаді ніхто не починає взагалі разом жити без шлюбного договору. Ну і я це взяла собі, е, намотала на вус, і я почала говорити про те, що було б добре і нам такий договір мати, тому що п'ятеро дітей, е, завтра невідомо, що з нами буде, але їх треба подбати про них, їх треба забезпечити. В той час, коли е, він був добрий, він завжди вибачався за за подіяне. Він завжди казав, що більше так не буде. Він завжди намагався мене купити якимись різними покупками. І от в ті моменти якраз я знаходила до нього цей підхід, і я йому говорила, що я втратила сон, тому що з огляду на наші стосунки я е, просто переживаю, що буде зі мною, що буде з дітьми. Ну і в такий е, один момент він, ну, через чотири роки він сказав, що типу, ну, давай, якщо тобі це так важливо, якщо ти цього так хочеш, то давай ми це зробимо.
Що було в цьому шлюбному контракті?
Це було два договори. Один був на дітей, один був на мене. Були прописані обов'язки сторін на момент, якщо ми розійдемося. Так? І, відповідно, фінансова відповідальність. Коли ми розійшлися, він шість років не виконував умови цього договору. Це теж було такий спосіб мене знищити і маніпулювати мною. На той час, коли я пішла, я вже мала якісь свої фінансові збереження. І я відкладала собі, я ж отримувала кошти від нього на, на побут, ну і багато грошей йшло. Тобто там можна було відкладати собі якісь кошти. Коли я йшла від нього, у мене був договір на руках, був автомобіль, який я купила буквально от перед тим, як піти від нього. Була така можливість взяти автомобіль, але я дуже добре розуміла, що це буде інструмент, який мені в майбутньому просто обернеться коштами. Та? Я його продала, і в мене були ще кошти. Я взяла в оренду будинок, тому що діти привикли жити в будинку, і квартира взагалі був не варіант. Це як поселитися в клітку для мене було.